Казки – це відображення світогляду, вірувань і моралі різних культур в різні періоди часу. І чи не кожний почутий нами в дитинстві переказ має глибинний сенс і кілька трактувань, багато з яких прямо-таки перевертають з ніг на голову сприйняття улюблених чарівних оповідань. Казка про Омелька зовсім не про те, що можна сидіти все життя і нічого не робити, і до тебе прийде успіх по щучому велінню. Її глибинний сенс у тому, що людина повинна пізнати себе завдяки внутрішній силі і гармонії, втілювати свої справжні бажання у життя. А вся історія казки – це етап самоусвідомлення людини і становлення її особистості. Піч, на якій постійно сидів герой, символізує ту частину свідомості, яка відповідає за світ мрій людини та її самоаналіз. Знайомство зі щукою – це усвідомлення своїх справжніх бажань та набуття намірів їх здійснити, тобто бажання перетворюється в мету. Щука ж являє собою природу матір або навколишній фізичний світ, який дає можливість і інструменти для досягнення цілей. Фраза «по щучому велінню, по моєму хотінню» символізує єдність двох граней буття – духу людини та її душі. Річка, з якої Омелько вирішив набрати воду, є символом трансформації героя, вихід зі своєї зони комфорту і переосмислення свого світогляду. У підсумку Омелько через цю трансформацію досяг недоступних людині у звичайному стані свідомості можливостей і став володарем своєї долі. Казка Андерсена і діснеївська версія відрізняються. У мультфільмі Аріель і принц Ерік одружуються, а ось у Андерсена все сумніше. Принц закохується в іншу і тим самим прирікає русалочку на загибель. У неї є шанс повернути своє життя назад, але вона повинна вбити свого коханого. Однак русалочка, люблячи принца по-справжньому, бажає йому щастя і перетворюється в морську піну. Тема казки Андерсена – мета людського життя. Русалочка відкидає одну за одною життєві цінності – сім'ю, спокій і багатство, родинні зв'язки. Здається, що головна життєва мета русалочки – це любов. Однак вона відмовляється від подружнього щастя, натомість пізнавши жертовну любов. І після смерті перетворюється в одну з дочок повітря. Основна думка казки полягає в тому, що безсмертна душа варта будь-яких земних страждань, довгих днів тяжкого життя. Попелюшка, як персонаж казки, ніяк не розвивається. Вона була з самого початку тихою, скромною жертвою, так і залишається нею в кінці розповіді. Нагорода за всі її страждання, заміжжя з принцом, зовсім не заслуга самої Попелюшки. Всі чари відбуваються завдяки лише феї хресної, і щасливий кінець казка має теж завдяки їй, а також вдалим збігом обставин. Давайте подивимося, які життєві сценарії або переконання відображається казка. Щоб отримати щось, героїня дуже багато працювала, наявне переконання, що все життя дається важкою працею. У себе ж вдома Попелюшка була прислугою. У реальному житті це відображає сценарій загнаної домогосподарки, яка все для всіх робить, за всіма прибирає, але подяки не чекає.
Попелюшка відкинута сім'єю, і з нею ніхто не рахується. У реальності це людина, що сама ставить себе в таку ситуацію, де її інтереси ігнорують. У казці все чудесним чином вирішується за допомогою магії, треба лише дочекатися і вистраждати. В житті ж людина з таким переконанням так і залишиться на все життя жертвою, приреченою на важку роботу, скромне життя і несправедливе ставлення до себе. Усі проблеми Попелюшки вирішує її хрещена, але ніяк не сама героїня. Та продовжує бути жертвою, і швидше за все їй подобається такий варіант подій, адже не вона сама несе відповідальність за своє життя, а всі решта. У результаті ми бачимо відмінний приклад типової хорошої дівчинки. Така дівчина буде мріяти про краще життя і про принца на білому коні, але якщо вийде заміж, то не за принца. Приймати допомогу і турботу вона не вміє, сама все зробить і за себе, і за чоловіка, позбавивши того мотивації розвиватися. Вона буде відчувати себе самотньою і бачити свою цінність тільки через турботу про інших, адже себе любити вона не вміє. Головна героїня казки вирушає на пошуки свого брата, якого забрали в ліс гуси-лебеді. Однак насправді сестра відправляється слідом за померлим братом, щоб знайти його і разом з ним народитися заново. Давайте розберемося, чому це саме так. Дрімучий ліс у слов'янській культурі колись символізував світ духів, потойбічний світ. По шляху героїні зустрічається безліч символів життя, здатних затримати її у світі живих. Це і яблуня, і піч, і хліб. Однак вона відмовляється від усього цього. Далі вона підходить до молочної ріки з кисільними берегами. Саме кисіль і молоко є ритуальними стравами, які подають на поминках. Річка – це межа між двома світами – світом живих та світом мертвих. Назад шляху уже немає. Пізніше дівчинка зустрічає бабу Ягу. Цей персонаж уособлює йогу, яка у слов'ян була богинею і переправляла людей у інший світ. Баба Яга пропонує дітям сісти на лопату і відправляє лопату у піч. Такий страшний обряд дійсно існував у стародавній Русі, і називався він перепеченням. Немовля клали на хлібну лопату і відправляли у піч, після чого дитина нібито народжувалась заново. На пічку наші предки покладали функцію своєрідного інкубатора. Для дитини такий обряд був нешкідливим, але чи він допомагав чи ні, про це історія замовчує. Так і в казці гуси-лебеді брат і сестра перепікаються для того, щоб повернутися назад у світ живих, тобто переродитися. У первісному варіанті тварин у казці «Колобок» було набагато більше, причому кожен з них при зустрічі з колобком відкушував від нього якусь частину. З такими деталями казка набуває зовсім іншого змісту. Головний герой стає схожим на місяць, а звірі уособлюють сузір'я. З кожним укусом колобок зменшується, так проілюстровані місячні фази. Виходить, що казка «Колобок» – це свого роду підручник астрономії для наших предків. З плином часу казки були сильно змінені та переінакшені, тим не менш, у багатьох з них досі можна відшукати глибинний сенс. Якщо вам сподобалася дана тема, напишіть про це у коментарях, і ми обов'язково зробимо продовження. Дякуємо за перегляд цього відео, до нових зустрічей у нас на каналі.